30 місцевих мешканців, у тому числі 10 дітей, евакуювали 22 липня поліцейські із Вовчанської, Липецької, Золочівської громади на Харківщині. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко. Про роботу евакуаційних екіпажів поліції далі говоримо із заступницею начальника департаменту комунікації Нацполіції України Юлією Гірдвіліс. Вона доєднується до нашого ефіру. Пані Юлія, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пані Юлія, скажіть, будь ласка, як формуються ці екіпажі, які потім їдуть у доволі небезпечні зони для евакуації людей?
Такі евакуаційні екіпажі формуються відповідно до наказів керівництва головних управлінь Національної поліції в областях. При цьому склад з таких екіпажів залежить не від регіону, де потрібно здійснити евакуацію, а саме від категорії груп, груп населення, які необхідно евакуювати. Тобто це дітки, зокрема, чи маломобільні групи населення.
А від чого це залежить? Тобто там різні поліцейські в групі будуть, в залежності від того, кого треба евакуйовувати?
Залежить від того, скільки людей необхідно долучити до цього складу екіпажу, щоб допомогти комфортно усім дістатися у безпечні місця.
А хто саме бере участь у таких місіях евакуаційних? Чи потрібна для цього особлива підготовка поліцейським? І в залежності від того, де саме вони знаходяться, чи доводиться проводити, можливо, додаткові навчання?
До складу цих евакуаційних груп входять поліцейські з різних служб. Зокрема, це можуть бути дільничні поліцейські, поліцейські офіцери громад, ювенальні поліцейські чи спецпризначенці. До таких екіпажів залучаються безпосередньо люди, які вже пройшли відповідну підготовку з надання допомоги, саме з тактичної до медичної допомоги та психологічної підтримки, тому що під час таких перевезень, звичайно, що люди отримують також стрес, дітки переживають, і поліцейські повинні вміти підібрати слова підтримки, щоб кожен відчув себе у безпеці.
Скажіть, будь ласка, хто може працювати в таких екіпажах і чи проходять якусь додаткову перевірку навчання ті поліцейські, які потім їдуть для евакуації?
Так, як я вже сказала, це поліцейські з різних служб. Знову ж можу таки наголосити, що це не лише можуть бути там з числа спецпризначенців, це можуть бути і дільничні, і ювенальні поліцейські, і поліцейські офіцери громад, які пройшли відповідну підготовку, про яку я щойно сказала. Це обов'язково тактична, домедична та психологічна.
А наскільки багато зараз таких евакуаційних груп і чи покривають вони повну потребу в евакуації тих людей, які готові виїжджати з небезпечних зон? Чи потрібно ще задіювати волонтерів додатково?
Зараз існує створено 34 такі евакуаційні групи. Зокрема, ми можемо говорити про ті напрямки, які в найбільшій небезпеці, де ведуться бойові дії. Це Донецька область, це Запоріжжя, Харківщина, Херсон. Також слід зазначити, що визначення потреби в евакуаційних групах уже саме подається згідно заявок, які дали військові адміністрації областей на місцях. До проведення евакуації залучаються поліцейські, які безпосередньо служать на місцях, тобто не зведені загони, а з числа поліції, які несуть службу саме у цьому регіоні.
Тобто працює це так, з'являється заявка, яка кількість потрібна екіпажів, і тоді, відповідно, формується ця кількість екіпажів, яка здійснює цю евакуаційну місію.
Саме так.
Скажи, будь ласка, а як із технікою? Чи забезпечують таких поліцейських якимись додатковими вантажівками для того, щоб можна було вивезти людей?
Проведення такої евакуації, звичайно, здійснюється службовими транспортними засобами підвищеної необхідності, прохідності, а в разі проведення евакуації з місць проведення активних бойових дій це залучається обов'язково лише броньована техніка, щоб і екіпаж поліції, і люди, яких евакуйовують, були у безпеці, і ворог не зміг завдати будь-яких поранень.
І скажи, будь ласка, чи є якісь додаткові автомобілі для маломобільних груп населення, які не можуть просто їхати у службовому поліцейському авто, чи навіть якщо воно броньоване?
Ну, це кожна ситуація індивідуальна, але у нас таких випадків, власне, поки що не було, і всі евакуації маломобільних груп і діток відбувалися успішно. Це на місці вже за подачею заявки військової адміністрації та поліції вирішується кожна ситуація індивідуально і підхід до того, як людині буде комфортніше перебувати в цьому автомобілі, якщо їй важко, наприклад, сидіти чи краще лежати, ці всі умови і всі деталі, це все враховується.
І людей завжди цікавить, скільки вони можуть речей з собою взяти. Звісно, хочеться забрати якомога більше, оскільки там цілий будинок людина залишає, але все ж, скільки може людина з собою вивезти при евакуації?
Ми завжди говоримо про те, що потрібно брати в першу чергу це документи і речі першої необхідності, те, що на 2-3 доби знадобиться, коли людина перебуває в більш безпечне місце. Звичайно, що кожна людина, яка все своє життя вкладала в те, аби розбудувати свій будинок і якесь нажити майно, дуже шкода це покидати, але ми говоримо перше за все це про збереження життя та здоров'я, тому тут матеріальні цінності, звичайно, що зовсім не на першому плані. Основне – це документи, необхідні якісь засоби гігієни і мінімально одягу.
Пані Юлії, скажіть, будь ласка, як відбувається сам процес евакуації? Тобто спочатку люди звертаються до органів місцевого самоврядування, що їм потрібна така допомога, а далі вже передається поліції. Чи можна напряму до поліції звернутися?
Так, хочу якраз про це сказати, що ви можете спостерігати, як ми на своїх відомчих соцмережах та на сайті виставляємо інформацію, що відбулася евакуація, і щоразу ми наголошуємо і озвучуємо, де які телефони, куди можна звернутися до поліції, аби повідомити про те, що ви готові до евакуації. Тож ця інформація завжди у відкритому доступі і на сторінках поліції Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини, на сторінках Нацполіції завжди є ці телефони, куди можна буде звернутися. Тобто не лише до військової адміністрації чи органів місцевого самоврядування, а й безпосередньо до правоохоронців.
Зрозуміло.
Юлія, дякуємо за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю, Юлія Гірдвіліс, заступниця начальника департаменту комунікації Нацполіції України, була з нами на прямому зв'язку. З нею говорили про те, як відбуваються евакуації з небезпечних зон і як можна доєднатися до них.